Красуні, я вам говорила, в мене подарунок з Франції. Таро мрій. Ух, яке ж воно гарне, це оригінали. Я завжди користуюсь картами оригіналами, не поділками, тому що це дуже важливо. Від них особа енергетика йде. Бачите, я тільки при вас їх розкрила. Дивіться, тут така коробка, оригінал. Ці карти знаю, я їх раніше дуже вивчала. Таро мрій. Бачите, при вас відкриваю. Як вони пахнуть. Дивіться, які гарні. Нічого собі. Дивіться, золота. Ця боковинка, бачите, які гарні. Тут вони така енергетика. Дорогі мої, у нас кожного є мрія. Давайте я буду по цих картах дивитися, ну, вона збудеться чи ні. Ваша Ядюся Ягуся хоче вам подякувати за ваші коментарі. Вчора випустила відео про себе. Дуже багато позитивних коментарів. Усі, ні одного поганого немає. Значить, ви всі мої підписниці гарні душею, гарні собою, щоб ви були здорові, щасливі і кохані, і бажані. І тепер мрія кожного з вас. Задумайте 6 карт. Так, дивіться, задумайте на цю мрію. Хто хоче свою мрію виконати, я зараз скажу, чи що за мрія і чи вона виконається. Кожен карту задумує свою. <clears throat> Уже виздоровіла, вже завтра буду прийом. Нічого собі. Оцей, хто задумав на цю перву карту, він мріє зустрітись із коханим. Або нема коханого, або він десь далеко, але тут зустріч буде. Дивіться, який гарний, душею сильний мужчина зустрінеться 100% на цю карту, хто задумав свою мрію, мої дорогенькі. Нічого собі. А тут вам два потока. Один поток кохання, а другий поток грошей. Це ті, хто задумав на цю карту, хай цілий рік збуваються оця ваша мрія, а ця карта, це називається мрія, зіркова мрія. Ви знаєте, зірки – це, ну, путь, наш путеводитель, він збудеться, грошовий поток і кохання. Ось, збудеться, дівчата, бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом вам на кохання, на гроші зав'язала. Тут мечі. Це хтось дуже, хто за цю карту задумав, прихворів або прихворіє, ну це буде ісцелення, бо ось Вселенна іде вам назустріч. Все буде для того зроблене, щоб ви вилікувалися, і ви 100% вилікуєтесь. Ось ця карта. Хто хворий, або у кого, може, родичі хворі, або чи дитинка, чи мама, чи тато, чи коханий в госпіталі, 100% вилікується. Це карта мрій. Карти мрій. Ось.
Ой, які вони чудові, дівчата, які вони чудові. Я обожнюю карти і вас обожнюю. Хто задумав на четверте? Це за рік, хай збудеться, хтось задумав купити якесь житло, хай невеличке, хай невеличку квартирку, хай невеличку кімнату, кусочок землі, щоб построїти там якусь хатину, або невеличку хатину. Ось ваша мрія в мене в руках, ваша Ядвіга вам преподносить. Мрія збудеться, дівчата, це карти мрій. Доказано даже відьмовським методом, це зрозуміло. А якщо все время хотіть утверждати, що да, це буде, воно збудеться, ось купите своє житло. Хай невеличке, але ж купите. Так, хто на п'яту карту? Тут ваш воїн. Ваш. Тут все пройде 12 часов, 12 місяців, і в кожен місяць ви чекаєте зустрічі. І вона буде. Це крутиться магічні часи. В ту сторону, в ту сторону, в ту крутиться, крутиться, і наконець він до вас ось приїжджає зустріч, свідання з коханим. 100% не обговорюється навіть. Хто задумав цю, ви плануєте якусь поїздку, якусь мрію, там, де вам буде відпочинок, там, де у вас буде гармонія. Ну, це може бути і різна поїздка, є відпочивати, є там ті, дорогесенькі, де ви знаходитесь, біженці, приїдете в Україну, до нашу матінку рідну. Далі хтось мрію виконає, поїде до коханого. Тобто це велика мрія. Це ту, хто задумав на цю карту, це величезна мрія, яка збудеться. Ось, мої дорогі, і з вами Народна відьма Ядвіга і мої чарівні карти нові я для вас.